Всіх із магазина Sinsay, а саме із відділу Sinsay Home. Сьогодні хочу показати вам не тільки акції, от розпродаж триває, акцій ще більше, зразу кажу, попереоціняли тут багато всього. А хочу ще показати новинки, новинки просто вау в морському стилі, дуже багато всього цікавого. Буду показувати вам все по черзі. Вирішила показати, ну, почати з цього, з цієї краси. Цей інжир просто вау, як гарно виглядає. 269 гривень. Такі дві тарілочки на підставці. Ось так, 269 гривень. Просто що, ну, плівка, вона, як знаєте, колір не так видно, от показую вам на телефон. І дивіться, тут у них взагалі морська колекція, так багато всього прийшло. Дуже файно все виглядає. Ось такі три тарілочки, як мушлі, також на підставці йдуть. Ну, дуже мені сподобалась взагалі ця колекція нова. Гарна, гарна. Так, вона коштує 389 гривень. І знижки на фруктову, скажімо так, да, колекцію. Тут, до прикладу, оцей кактус 129 гривень зі знижкою 32%. Тут тарілочки написано 119 гривень, мабуть, оцей томат 79 гривень. Далі авокадо 119 гривень. Така тарілочка авокадо, глибока, до речі, зручна, мені здається, продовгувата. І ось оце помідор за 219 для зберігання сипучих. Знову вау, класна прийшла новинка. Оформлена, по-перше, мені подобається ця коробочка. Такі баночки, ну, як для закатки, але вони <laughs> такі, знаєте, гарненькі, можна потім комусь на презент варення зварити і привезти. 350 мл в цих двох баночках, вони йдуть з кришечками, коштують в гривні, тут так якось так заклеєно, а 189 гривень. Ціна за дві отакі банки. Гляньте, як гарно зроблені. Ну, дуже мило виглядає. І ще ось така новинка, 189 банки, йдуть з ложками, кришка так відкривається, тут силікон, банка кріпиться в цій упаковці. Зараз відкрию, вам покажу навіть. Хтось же відкрив до мене. Новинки, цікавинки у відділі посуду. Хтось розібрав, це була не я. Ось тут їх 4 йде, 4 ось таких склянки, дуже гарно виглядають. Вони йдуть на 270 мл, 149 гривень за 4 штучки. Це без знижки. Потім ще така прийшла колекція. Два таких келиха з бантом по 450 мл. Ціна за дві штучки 239 гривень. Так, і я показувала, що тут по 139, уже все розібрала. Ці по 139 блискучі такі, ну, вони як так прям переливаються різними кольорами. Бачите, холо-ефект. 139 гривень, таких два келиха, 37% знижка. Вони йдуть на 330 мл.
Знижка на таке велике відро для сміття, кому треба було, дивіться, 289, 37% знижка, ось воно відчиняється. Так, якось не дуже правильно. Ну, може, там треба щось наладити. Так, ще тут знижки є на таку для зберігання. А, ух ти, 289, 45 на 15 і на 34, як льняна начебто, да, оця коробочка для зберігання. Тут навіть написано, я думала, льон 30%. Написано, як воно збирається, кріпиться, я думаю, це зрозуміло. Або ось такі, до прикладу, кошики по 159 гривень, 53% знижки. До речі, зручно його, да, так брати. Ось такої форми тут більше ділень. Так, а що це? 339, це без знижки. Іде, хтось його, як, не знаю, поламав. І тут іще 129 гривень. О, це зручно. Гляньте, як у нього ручка зроблена, ніде не бачила. Такий прям кошик 129 гривень, 62% знижка. А тут за 159, отакий на 4 ділення, знову з цією ручкою. Тут такі класні рушники поприходили зручні. Гляньте, як він мало буде місця займати 40 на 40, 189, такий тоненький. Як він так у них... А, він зшитий, отак, ну, зібраний, тоненький. Якщо кудись з собою в дорогу взяти, то дуже зручно. Так, отут щось є зі знижками, покажу. По 79 є така фоторамка, 53% знижка. Далі, гляньте, яка у них прийшла коробку, можна органайзер для столу 149 зібрати. Така ще ось фоторамка 79 гривень великого розміру. Якби на коробці було написано, не написано. Ось що це таке? О, такий ящик пуф. Пуф. А, він якось був зібраний, дивіться, 38 см в діаметрі, 31 висоту, аж 55% знижка, 269 гривень. Класний пуф. Він такий м'який, оце його верх. А там ви збираєте як коробку до нього. І, виходить, можна зберігати щось, іграшки, і сидіти дитині на ньому. Так, і така ціна в нього 699 оцей м'яч. Тут знижки я бачу, що йдуть. А, допокажу вже тут Марвел ось така, ну також фоторамка 129 гривень. І 69 ось такого розміру фоторамка. Тут іде годинник для в дитячу кімнату з левом за 99 гривень, 63% знижка. Так, ой, а що це таке за одіяло? Ніколи не бачила. Так, ось така bed cover, мабуть, все-таки покривало, да, на ліжко 239 гривень, 60% знижка. Щось тут в дитячому відділі. А, це також фоторамка, 69 гривень ціна. І глянь, такий великий такий годинник за 79 гривень. На нього 64% знижка. І ось такий за 169 гривень. Кому треба було, тут якраз є нагода придбати.
Тут написано 289, дійсно так, ось такий котон 100%, гляньте. Тут, виходить, пододіяльник і одна тільки наволочка, розмір 70 на 80, пододіяльник 140 на 200, 100% котон, ціна 289 гривень, знижка 52%. Також тут 35% знижка, одна наволочка, один пододіяльник, 100% котон, 70 на 80 і 160 на 200. Тут такий блакитний більше колір, там більше рожевого, а тут більше блакитного. Також 289 в одну ціну, однакові, просто трішки різні кольори. Нові кольори постільної білизни, це вже як осінні, мені здається, да? Дивіться, як красиво. Також 100% котон, новинка, 799, тут розмір іде 200 на 220, великий пододіяльник і дві наволочки, дві 70 на 80. Це такий же розмір. Не знаю, може такий же і колір, мені здається. І ось такий ще колір є, 699 гривень. Ось такі осінні кольори поприходили. І он зверху ще кольори вам показую. 52% знижка, оці бокси дуже класні, їх можна ставити один на одний, і вони так як кріпляться. Я колись збирала <laughs> в одному Sinsay магазині, вони були отак розкладені, і прям кріпиться класно. Вони у вас не будуть падати, якщо вам так треба зручно їх зберігати. 129 гривень різного розміру, всі три йдуть з кришками. Знову новинки цікаві у відділі ванна кімната. Гляньте, як красиво, елегантно дійсно виглядає. Стакан для зубних щіток 119 гривень, він не круглий, отакий прямокутний буде. Дуже от без цієї наліпки видно, який він гарний. І отака ще блискуча прийшла колекція. Дозатор 189 і до нього цей стаканчик іде 149. Тут ще сушарки нові поприходили, 899 гривень, бачите, яка вона. Ось так вона збирається, 74 на 36 і на 107. Є в чорному, є в білому. Відділ, як кухонні аксесуари, це називаємо, фартух такий, як чоловічий, гляньте, красивий. Так і написано чоловічий фартух, розмір 79 на 65, 99 гривень, замість 169. Ну, от з карманами він іде, а тут іще Best Grand Mama. Я такий не бачила, чи це новинка, чи на знижці вже йде. Зараз подивимось. Чомусь немає, бачите, цінника ніде. Дивно. Best Grand Mama, ото, мабуть, так, є. 169 гривень, і це новинка, 79 на 65. Також розмір, як і чоловічий. В зеленому кольорі є фартух, дивіться, і до нього ж є ось така рукавиця. Так, такий коштує 169. І ось така рукавиця, вона йде і прихватка, і, ну, Як рушничок маленький, 169 гривень також ціна. Дуже красиві ось такі сумки великі. По 519 гривень, знижки немає. І по 459, 450. Позначки все зрозуміло, 79 гривень. Дивимось. Оця колекція навіть 69. Ой, мені так подобається така склянка. До неї йде оцей дозатор 79 в морському стилі. На цій морській поличці гарно. А ваза так взагалі безподобна, тільки вона йде без знижки. Така ваза 219 гривень. Ой, а це новинки покажу вам. Ось така вазочка маленька, гляньте, 119 гривень. Гарно як зроблена. Потім і такого будиночка не було ніде. Це як свічник, мені здається, так. Коштує 119 гривень. Гарно дуже буде, якщо свічка, да, так всередині буде красиво. Ой, гляньте, і маяк. Дуже оригінальна декорація, 149 гривень. Ні, ну сюди свічку ставиш ту маленьку, і вона буде так підсвічувати маяк, саме як маяк, дуже гарно. Такі вази я бачила, коробки для зберігання, такі морські знову, по 389, їх тут аж три всередині. За 389 різного розміру. Бачите, три коробки, як на подарунки, ну, кожному, ой, своє. А це також в морському стилі зі знижкою йде якраз. Покажу вам. 99 гривень, 41% знижки. Це під ключі начебто, да? Така під ключі. Чи просто як декорація, beach, life. Так, а ну-ка подивимось. Мені здається, тут сюди ключі, да, на ці дощечки, чи ні? 99 гривень, боже, яким мілким шрифтом нічого не видно, що це таке. Ладно, називаємо це декорація. Мабуть, фоторамка 9 на 13. І можна так поставити в морському стилі, прямо на згадку із Одеси собі привезти. А тут це як також для зберігання 389, тут шухлядки ці 4 видвигаються. Дивіться, скільки всього морського гарного. Наприклад, подушка за ціною 269. Прийшли навіть, ух ти, так багато поприходило ось цього всього. 659, ось такий написано bed cover. Ну, мабуть, це не плед, а покривало, да, для 180 на 220. Бачите, для ліжка в такому кольорі приємному. Або таке покривало з мушлями. Хто любить все морське, 659, розмір 180 на 200. Пледи також є, ось такі сині, 180 на 200, 389. О, який кошик гарний, гляньте, яскравий. Ой, ну мені прям подобається. Ціна у нього 269, розмір 25 на 25 на 30 сантиметрів, 25 діаметрів. Боже, яскравий, гарний. І навіть оця зірочка. Отака подушка-зірочка морська.
Все в морському 459 гривень. Це я вам так прийшла показувати знижки. Просто тут залипла на оце все. І ще й в такому стилі, гляньте, в морському цей, ну, килимок 120 на 180, він такий гладкий, як не буде промокати. Ось. Бачите, який він такий гладесенький, розмір великий, 180, да, на 120, і ціна у нього в гривні 459 гривень. О, тут також з мушлями ця колекція 74 на 160, це килимок з подушкою всередині. Ось тут така подушка кругла, бачите, яка розмір у нього 74 на 160. Розкладаєте килимок, він не промокає, і для пляжа зручно, ще й подушка йде. А ось гляньте, як красиво підставка зроблена, також з мушлями. Підставка під посуд 219 гривень. А оце вже зі знижками йде. Це просто, мені здається, декорація. Да? Да, декорація 99 гривень, написано настінна. 339 ще ось така подушка є. Ой, гляньте, яка краса. Це що? Це свічник 149 гривень. Мені здається, як свічник також красиво виглядає. Ой, у них оця морська колекція, ну, без перебільшення, виглядає дуже файно, так, знаєте, ніжно ці кольори, особливо цей кошик. Не знаю, мені сподобався такий яскраво-синій колір, не блідий, як зазвичай. Ну, цю колекцію для саду я вам не показую, знижки тут великі. Наприклад, оцих три їжака 219 гривень, або такий гном для саду 79. Мені здається, це вже не так цікаво. Далі дивимось ось такі кошики зі знижкою по 159 гривень, 41% знижки. Також в рожевому кольорі. Ой, гляньте, вже знижка на цей ловець снов. 129 гривень, 52% на нього знижка. На ці свічки, свічники я показувала великі знижки, тут 59 гривень, до прикладу, є по 39. Ой, а це вже новинка, це в осінньому такому, да, кольорі 149 гривень, а ці по 39. Гляньте, <laughs> в старому дизайні, да, така знижка велика 39, а тут, до прикладу, 149. Клас. Ось ці полунички вже зі знижкою 149 гривень свічки коштують. А персик якось я не бачила до цього. Піч лімонад 159 гривень. Слухайте, цікаво понюхати. Ого, як пахне, знаєте? Як пахне солодощами, боже, класно. Оце супер аромат. Оце я взагалі таке, гляньте, піч, лімонад, персиковий лимонад. Дуже приємний, аж такий підніме настрій. Тут, ну, до прикладу, такий свічник гарненький за 39 гривень. Дійсно є по 39 гривень. Тут по 79, уже ці квітки не буду вам показувати, багато знижок. По 59 написано, є якісь вази. Ні, ці по 219, мабуть, квіти. Такі вази, начебто я показувала, да? Так, це новинка, я показувала.
Отакі квіти не було раніше. Новинка 149 гривень. Гарно виглядають квіточки. Закінчувати на оцій поличці. Бачите, вони тут на головний торець поставили. Це як уже до школи, мені здається, готуються всі. Тут 119 гривень такий пенал. Далі три цікаві такі ручки за ціною 169 гривень ну, з такими наліпками. Далі Hello Kitty, тут аж 5 ручок, коштують 219 гривень. Так, знову ось така ручка, гляньте, яка цікава, мерехтить. Тут прям така вона м'яка зверху, 119 гривень. Ну такі, знаєте, ціни. Так, Куромі ручка. Ця коштує 119, така, мабуть, також 119, отакі м'якенькі за ціною 5, 59 гривень. І ось таким, як брілочок. Ну, ця цікава більш за 59. Тут оці наліпочки по 19 гривень в різних кольорах. Ось такий ноутбук. Ціна 59 гривень. Для як щоденник, начебто, з позначками, з ручкою 129 гривень, 52% знижки. Тут взагалі виконав, не виконав завдання, класно писати. Я так розумію, там листи ці змінюються. І до них іде ось ця кулькова ручка. Це все разом коштує 219 гривень. Там зі знижкою ще ось такий, як щоденник, пленер, там ну, написані дні, 69 гривень. Ой, такий прозорий класний пенал за 149 гривень, знаєте, такий з пончиками. І ось оцей пенал, як для хлопчиків, 119 гривень. Далі такі, як косметичка навіть, ось таке красиво виглядає, приємний на дотик, але без знижки. 169, а ось оцей пенал зі знижкою 35 гривень. Далі ось така, як косметичка, як пенал, 119 і 99 ціна. Тут така папка, гляньте, папка така з листами, 119 гривень. Написано 69 гривень, позначка дійсно так, 54% знижки. Такий пленер. Скільки тут аркушів, цікаво. Я так розумію, 53 аркуші, А4 розмір. Ось тут можна писати і відриваєш, вони такі як наклеєні один на інший. Глянь, такі папки у них, ну, оці для зберігання 189. Потім, так, а ці по чому? Ось такі, як картонні просто. Ну, ви бачите? <laughs> Ви бачите що-небудь? А ось я побачила нарешті 339 гривень. Так, і ось така блискуча. Так, папка просто з цими кільцями за 79 гривень в різних кольорах. Дві позиції – це як підставка під зошити чи під книжки. 149 гривень, є рожева, є чорна. От тут аж 4 ділення. І ось така під ручки чи під гумки, під все разом, під олівці 79 гривень. Підсвічник 79 гривень. Мені здається, в інших вже його розібрали, в інших магазинах Sinsay, ніде його так не бачила в такій кількості.
Далі це скарбничка 99 гривень у вигляді полунички. Також симпатична. 129 гривень ціна за дві одиниці. Тут сіль, перець. А що тут у нас зверху? Ось такі, не знаю, це полуничні чи кавун, я навіть не знаю, що це намальовано, на вашу думку. 79 гривень, 34% знижки, коштує такий кухоль. Але на полуничній цій, ну, поличці, може, це як полуничка. Маленька така тарілочка томат 79 гривень. Тут якась мені відбита попалась, побита трішки. Ось таку вам покажу гарнесеньку. Так, оце у нас підсерветниці також з полуничкою, ціна 149 гривень. На таку скатерть знижка 219 гривень, біла з полуничками, розмір 150 см, вона саме круглого розміру. Також давно не зустрічала в інших магазинах, мабуть, їх розібрали. О, дивіться, по 99 гривень кошик для зберігання, 41% знижки. Так, ну немає в розкладеному виді. 219 сумка ось така для пікніка. І ось така з полуничками 159 гривень, 34 на 13. Мені поличці нічого новенького, все, що я показувала, знижки, все те саме. На цьому я буду закінчувати свій огляд. Дякую, що дивитесь мій канал. В якому саме магазині Sinsay я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь, і пока.